Дрони військової розвідки завдали удару по нафтоперекачувальній станції в Брянській області Росії. Це сталося на станції нафтопроводу «Транснефть Дружба». В результаті атаки об'єкт був пошкоджений і почалася пожежа. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Атака сталася вночі в середу, 13 серпня. Станція розташована в місті Унеча Брянської області. Операція проводилась разом із підрозділами Сил оборони. Вночі в місті та навколо пролунала серія вибухів. Потім на станції спалахнула сильна пожежа. На місце прибули екстрені служби. Ця станція є важливою частиною мережі нафтопроводів «Дружба». Вона належить холдингу АК «Транснефтепродукт». Станція має ключову роль у транспортуванні нафти. Система нафтопроводів простягається на приблизно 9 тисяч кілометрів. Крім того, дрони атакували нафтопереробні заводи у Волгоградській області та Краснодарському краї Росії. Вранці російське міністерство оборони заявило, що їхня протиповітряна оборона перехопила і знищила 46 безпілотників протягом вечора та ночі.